Всім привіт, друзі! З вами Артур, і перед началом відео я хочу вам показати канал Вадик Channel. Пропоную на нього підписатись. Тут бачите всяке відео про терарію, обзори інших ігор, гіфти, про Майнкрафт і такі всілякі ігри. Ну давай, а тепер зараз переходимо як до відео. Всім привіт, друзі, з вами Артур. І ми продовжуємо сьогодні вбивати, ой, вибачайте, боса Гаке. Ми в попередній серії вбивали. Сьогодні серія буде недовга, тому що в моєму телефоні дохера мало заряду. Десь 24. Так, і от наш бос. Це вже як третя серія рахується. Там на YouTube я був виклав вже з ці серії. А, бляха. І я хочу, щоб побільше людей заходила на мій канал. Пограю першій битві. А, блін. Вже трохи невдалий початок, бо я трохи нервуюся, в принципі. Пораження, окей. Давайте ми наберемо енергію. Класно. І давайте підемо в бій. Удайте це повернення серії, скільки ми були зняли. І це вже минув як... Ой, це вже минув один день. Оп. Так. Ой, як завжди. Сьогодні якась буде фейлова серія, походу. Ми будемо зараз фейлитись. Бо я не нервуюся, то спішу ось. Блять. Єй. Вибачайте. Всім привіт, я повернувся. Це просто я знімав, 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 знімав і бац, телефон упав. Блін, який сьогодні реально неудалий день. Бо пограємо мимо. А вже спати, в принципі, хочу, бо вже десь 11 чи 12 година. Блять.
Якщо ми 4 рази йому програємо, то я назву серію фейли. Ледь-ледь. Не програй. О. Все я назву серію фейли. Бо ми сьогодні реально фейлимось сильно. Уже десь 3 хвилини минуло. А по годиннику десь все, ще одна класна. А, да, ще 20, ще 20, ще 20. Десь коли мене приймуть якийсь клан, ми вже типу будемо швидше вмочити. Бо ви знаєте, що наповняють через кожну годину. І ще я буду знімати скоро, як називається, не летсплей, ну, щось типу як летсплеї убивство всіх босів в ігрі «Моя банда». Трошки цікаво, і ссылка буде. Ну, не буде, типу, ссылка в описі, бо я не дуже люблю ставити ссылки в описах. Ой, єб твою мать. Ну, в принципі, десь на цьому вже можна закінчувати серію. Бо вже. Ні, нехай ще раз поб'юсь. Короче, закінчити серію. Ти все. Ех. Можливо, з кимось буду записувати серії. Ну, і ще я хочу на планшет, типу, на андроїді зняти про, ну, виживання в Майнкрафті. А, і ще я буду знімати серію Крафт теж на планшеті. Не, блін. Типу, не виживання саме, а проходження різних карт.
Оп, не підходи, зараза. А. Можемо 10 вижити, як перші, попередні серії, не пам'ятаю вже навіть. Ай, не вдасться. Ну, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока-пока.